Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую, що ви дивитесь мої відео з порадами <laughs> і з всякими там обзорами. На вулиці зараз вже стало прохолодно, похолодало, йдуть дощі, опалення ще не увімкнули нам, так? Ну, ось, як же ми будемо доглядати за нашими фіалочками в цей період? Як треба їх поливати? Хочу зараз сьогодні поговорити про полив. Це дуже таке небезпечний період для фіалок, бо на вулиці вже, да, я ж сказала, холодно, да, в квартирах у нас і сиро буде зараз, і буде, ну, і прохолодно, так? І що нам робити, як нам зробити так, щоб наша фіалочка витримала цей період? І що важливо ще, щоб на неї не напала борошниста роса. До речі, про борошнисту росу ми поговоримо пізніше. А зараз закликаю підписуватись на мій канал, бо у мене дуже багато різних відео, обзорів, відео з виставок, дуже багато корисної інформації для вас. Тобто підписуйтесь і дивіться мої відео. Дуже зараз небезпечний час, період такий, да, поки опалення не увімкнуть. Ну, що ми будемо робити? Як нам треба поливати? Ну, по-перше, у кого стоять фіалочки на фітілі без освітлення, то раджу вам їх зняти з фітілів і поливати потрошки зверху. Ну, або в блюдце. Тобто, або в блюдце, ну, ви ж знаєте, да? Або так. Ось. І ще, якщо у вас, в принципі, є підсвітка, та, ну, от то, що у нас там світиться, то там все добре в нас буде. Квітам, ну, більш-менш нічого такого не загрожує, не загрожує. Ось, і ми теж, в принципі, я б теж би зменшила полив, давала б між фітілем, да, щоб вони просохли. Ну, щоб фітіль, да, і просохло воно все. Ось, а от ті, що на підвіконні, то обов'язково треба зняти з фітиля і поливати потрошки. І дивитися, щоб вони не залили ви їх. Бо буде холодно, а коли отак от ви можете перелити їх, то Є ризик, ну, що вона у вас погибне, коротше, вмре. Ось, і треба це обережно в цей час, от це міжсезоння наше, міжсезоння, треба обережно поливати і дивіться за фіалочками. Також не раджу дуже сильно поливати. Ну, якщо треба, то треба утеплити вікна, щоб не було протягів ніяких. І саме то можна от в цей період можна підхватити якусь хворобу, як борошниста роса. Дуже така неприємна річ, хочу сказати. Ну, потім я о ній більш детальнішу увагу зверну на неї, на цю хворобу. Взагалі щось треба про хвороби писати. Тобто ми обережно поливаємо наші фіалочки, даємо їм просохнути і обов'язково не заливаємо. І бережемо від протягів, щоб вони у нас вижили в цей сезон. Коли включать опалення, я <laughs> зніму інше відео, де розкажу, як треба тут поливати, бо теж є свої нюанси, бо батареї будуть шкварити або навпаки, та, і от будуть холод з вікна йти. Ну, тобто будемо інше дивитися відео. А на цьому в мене все. Підписуйтесь і лайкайте мене. Інформації багато корисної. Та позує у нас сьогодні хто? Це НК Серж. Ця фіалочка Наташа назвала Казак в честь свого чоловіка. В ній чоловік Сергій. От така вона гарнюся. У мене теж чоловік Сергій, так що в мене <laughs> теж ця фіалочка повинна бути. А це у нас ПТ Костяніка. Ну, дивіться, яка вона така от, да, зараз, от это вот по жарюки закладувала, бачите, не прокраси. Про що я вже казала в відео, заставлю ссылку, як боротися з цими жарюками. І от здесь теж от ці квіточки відкривалися по теплу, от закладувались, ну так, навіть так от, закладувались в жару. Ну да, бо я навіть кондиціонер не включала, а оце вже коли стало прохолодно. Дивіться, яка вона інакша, да, квіточка.
Тобто, отак от воно все виглядає у нас. ПТ Костяніка, тут ще буде бутони. Гарний сорт, раджу вам цей сорт. І, звісно ж, раджу МК Серж. А дівчатам, у кого чоловіки Сергії, то треба ж мати. Бо я як я Оксана, так в мене Оксани всі є. І Ксенії, і Оксани, і все. А так ще треба ще й мати і Сергіїв. От. От такі є от у нас сьогодні тема така сьогодні у нас. На цьому все. Знову кажу, коментуйте, може щось кому цікаво, щось нове, може якесь відео якесь цікаве, щось зняти, яке питання є. Не стидайтесь, задавайте питання, пишіть в коментарях. А я буду по мірі своїх можливостей вам це розповідати про це все, що ви там, що вас цікавить. Так, ну все, вам чудового квітіння, хай фіалочки ваші не хворіють і квітнуть завжди. Нам теж мирного неба. На цьому все. Па-па, до нових зустрічей. Па-па!